Ну, а особливо для тих, хто бажає почути, як працюють двигуни. Зараз я обидва їх запущу. І ви почуєте, що таке дизельний мотоблок. Ось так, ось так. Так, хай поки потарахтить. Дивіться, зараз я дванадцятка. Дивіться, і дев'яточка. Ну і у вас була можливість почути, як дизельна дванадцятка дуже гарно відгукується на заслонку, тобто бум-бум-бум. Ну, а дев'ятка – це такий перевірений вже двигун.